Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. З вами Василь Душка і канал Плетіння. Рогіз. Починається заготовка рогозу. Перш за все, треба знайти місце, де рогіз найбільш підходить для роботи. Сьогодні вийшов продивитися, ще другі участки, вже не на одному участку я бував. Вийшов ще в цей участок. Що можу сказати по цьому участку? Рогіз дуже непригодний такий для в'язання. Зараз скажу чому. Цей рогіз, виходить, дуже твердий і так, як стекляний. Даже коли його мнеш, він лопається, як стекло. Такий рогіз не дуже підходить для роботи. Ще сьогодні сонячний день такий, жарко. Може, буде трохи й кадр засвічений, ну, подивимося. В основному на такому рогозі можна використовувати тільки середній листок. Для основи він піде, тому що він буде більш твердуватий. Зараз пройду ще, позаглядаю в других місцях. Пройдусь по рогозу.
В пошуках рогозу робочого знайшов ще одне таке місце, вроді би більш-менш робочий тут рогіз. Щас кое-що покажу. Значить, робочий рогіз, вважаю, який? Щоб було визрівша серединка і при нажиманні, щоб він не лущав, не тріщав. От є я деякі вже теж робив пробу, він просто шипить. Це робочий хороший рогіз. Тепер ще одно. Оскільки я рогіз очищаю прямо тут же ж на місці, беру тільки саме робоче. Тим самим передивляюся, щоб не попадало червивий із дірочками. Коли його чистиш, він червивий. Такий рогіз нам не годиться в роботу. Як його можна оприділити здаля, що він червивий? В такому рогозі будуть усередині сухі листки, або центр сухий, або бокові листки будуть сухі. Такий рогіз не годиться, він не робочий. Його додому тягти смисла немає. От ще мені попадали, я зрізав, теж він червивий і всередині сухе листя. Якщо попадає такий рогіз із сухим листям усередині, його не слід брати, він не годиться для роботи, такий рогіз. Ну що, тут трошки підготовлю щас. Ну це ще не повна заготовка, а виборочно їздю, дивлюся, де який в цьому году рогіз. Сама заготовка рогозу, рогозу буде пізніше. І довго передержувати теж рогіз не слід, тому що в ньому заводяться всякі жучки і черв'ячки, які потім портять нам саму рогожану пластину. От є коричневий відтіночок, значить тут уже десь хтось є.
От далі коричнева пішла. Слідуюче іде свого роду як надрез. Полосочка, на якій перерізаний листок. Він ще вроді би й не сухий, але листок вже підрізаний. І чим довше осінь, тим більше буде таких негодних рогозин. От середнє, або це навіть не середнє, а другий листок, він вже перерізаний. Це теж листок, листок, який робочий. Він перерізаний вже. Середній ще не перерізаний. Так що відбирати можна на місці, вибирати собі робочий, щоб не тягти всякого хламу додому. Оскільки я більш в'яжу корзинки, мені оцей хлам не нужен. Корзинки, брилі в'яжу. Мені нужен центральний, другий і ще третій листок. Для ткачества вже тоді йдуть третій, четвертий листок, якщо е, ткать на станку. Ну, зараз в мене більш е, є такі закази і це в корзинках, і в шляпах. Так що підріжу ще ось собі певну кількість. Далі покажу, у мене вже є вирізаний, теж ще раніше вирізаний, де сушиться, як. Оскільки вже як я буду різати повністю, у вас може рогіз перезріти і буде проблематично його знайти хороший рогіз. Дивимося, оцінюємо листок. Знімаю верхнє, те, що мені не нужно. Він не лущить, значить піде в роботу. Три листки оставляю, можна ще один зняти. Може і цей знімаю. Перший і другий листок остається.
Таким інструментом підрізаю стебла аж на самому дні. Те, що не можна достати з берега просто так, достаю з допомогою серпа. Чим глибше зрізається стебло, тим довша робоча частина в нього. Нарізану кучку рогозу треба буде зараз підрівняти її трошки. Краї попідгонить. І одрізати верхушки. Я їх не використовую при в'язанні. Вони мені без надобності. Поки ріжемо так.
Так, листки будуть на підстилку рибакам пров'яляться. А це щас холодок і треба перебрати. Бо на сонці жарко. Щоб не везти оцей весь хлам додому. Щас трохи почистю, отберу робоче. А те останеться на озері, що не годиться. Ось чорна, стара. Очищаю із стебел весь непотрібний мені листок, який темний, підгнивший. Оставляю три-чотири листки від центрального листа. Таким образом очистю всю кучку. Вже те, що мені нужно, потім поїде додому на висушування. На дворі сьогодні погода непонятна. І жара, і вітер. Ну, в холодку можна хоч трохи щось зробити. Так от, чистий біленький ствол забираю. Стебла почищені. Мусор треба буде убрати, щоб тут не валявся. Тепер одно для тих, хто іменно хоче в чомусь розібратися. Отбираю е, листя верхнє, знімаю, щоб не везти мусор. І отбираю ще, де є недозрівші. Зараз подивимося. От що хочу показати ще. Якщо видно, із середини виходить середній лист із ствола. Він видавлюється остальним листям, коли з води витягуєш, видавлюється середній листок. Якщо є отакі виступи на рогозі, значить такий рогіз ще зелений. Я візьму його з собою От він ще мнеться, середній листок зелений. Я візьму його з собою, висушу, потім, як не забуду, покажу, що виходить із недозрівшого рогозу. Ну, це чисто для тих, хто має бажання це узнати, такі нюанси. Будемо тепер убирати місце і зв'язувати все. Пробуйте, шукайте, готовте. З першого куща рогозу можна не знайти робочого. Надо поїздити, подивитися, пошукати. Щоб був, по-перше, визрівший, не твердий, не лущав. Ех, що там ще? Щоб не червивий був. І робочий. Саме головне. Так що до зустрічі на каналі. Можна підписуватися на канал. Кажу можна, тому що мені просто підписки не нужні. Хто хоче іменно получати якусь інформацію по рогозу, по лозі, підписуєте, щоб не загубити мене. А просто підписку заради підписки мені не треба. До зустрічі на каналі.